У вівторок у конторі фастівських енергомереж, чи, кажучи по-новомодньому, в офісі місцевого представництва «Київобленерго» клекотіло, як на розжареній пательні. Місцеві підприємці зійшлися сюди, аби допоминатися справедливості стосовно термінів та порядку оплати за зуживану електроенергію.
Дуже тяжко платити оці попередні платежі. І плюс ліміти, які, наприклад, ти не встиг написати там заяву, не використав їх, і тебе вже проплата йде двойна, тобто штрафна санкція така йде. Отключають теж штрафна санкція, а підключають тільки через п'ять днів. Тобто, як ми як споживачі, у нас прав ніяких.
Свою колегу підтримує і Віктор Малинівський. У його штаті працює шістдесят чоловік. Каже, що практика відключень від енергомережі стала у місті повсякденним явищем.
По нашій статистиці вчора відкрутили, от, відключили п'ять чоловік. Значить, хлібопікарню в селі е, Снітинка. Так, е, потім на е, кафе на Леваді Сподіна Олексія. Даже я вчора був у списку, теж на відключення, яке я проплатив дев'ятнадцять тисяч предоплати, і вчора я заплатив ще шість тисяч предоплати, що мені тільки не включили.
Після короткої наради протестувальники відряджають до головного фастівського енергетика свого посланця. Микола Колісник після завершення наради обіцяє спуститися до обурених людей.
Вони нас попросили п'ятнадцять минут почекати, тому що йде селекторна. І все до нас вийде.
Через деякий час запрошує усіх до конференц-зали, мотивуючи тим, що немає чого мерзнути на вулиці. Люди заходять до середини і жартують, що в приміщенні енергокомпанії не набагато тепліше, аніж на дворі. Тут як тут і представники поліції, так би мовити, задля уникнення можливих інцидентів. Балачка заповідається непроста і, звісно ж, такому скупченню скаржників у своїх стінах енергетики не вельми раді.
Для того, щоб е, це все не було балаганом, так, ми вчора домовились із підприємцями у мерії, ви готовите нам лист, і для того, щоб не було цієї дискусії, ми отримуємо від вас лист і ми готовимо вам письмова буде відповідь.
Підприємці одразу ж висувають свої головні вимоги. Скасувати передоплату за електроенергію, бо ж сімдесят дві копійки за кіловат, які доводилося платити раніше, це не те ж саме, що дві гривні шістнадцять, які необхідно сплачувати нині. Купівельна спроможність населення впала, тож і обігових коштів у представників бізнесу поменшало, а відтак платити авансові платежі їм не сила. Не згодні вони й з тим, що за перевищення місячного ліміту спожитої електроенергії з них правлять подвійний тариф. А відключення від енергопостачання без будь-яких офіційних попереджень взагалі сприймають як зловорожу диверсію.
Що вони відключають за те, що ти не робиш предоплату. В якому це договорі написано, блін? Скажіть мені, будь ласка. В якому договорі, в законі де написано, що мене відключають за те, що я наперед не дав деньги?
Начальник Фастівської філії Київського обленерго по відношенню до боржників налаштований рішуче, навіть якщо йдеться не про заможних громадян, а про пенсіонерів, які мають мізерні заборгованості лише в кілька десятків гривень.
Це е, суми невеликі, але є платіжна дисципліна. І споживач повинен е, оплатити за використану електроенергію. Електроенергія – це є товар, як і будь-що інше.
З цих слів стає зрозуміло, що поблажок не буде нікому. А відтак будь-хто з фастівчан, незалежно від майнового стану чи соціального статусу, може вже завтра бути відрізаним від лінії електропередач. Комерційний директор Фастівської енергомережі, колишній донеччанин Анатолій Гладюк, також непохитний, як скеля. Стверджує, що правила та обсяги подачі електричного струму прописані в типових угодах, які є в кожного з присутніх на руках. Мовляв, бачили очі, що підписували, тож тепер платіть як належить.
У каждого из предпринимателей есть договор на поставку электроэнергии. Э, Это типовой договор по правилам пользования. Он единый по всей Украине. Ни от одного из потребителей не было оформлено протокол разногласия при заключении и перезаключении договора. То бишь вы принимаете те условия, которые есть в типовом договоре.
Але підприємці наполягають, що угоди були складені так, як це вигідно монополісту. Натомість нині розробляють власний документ, який невдовзі обіцяють надати для вивчення іншій стороні. Ігор Костючок з побоюванням чекає настання зими. Розповідає, що в приватному секторі навіть в літній період напруга в мережі часто не перевищує ста вісімдесяти вольт, а взимку, що дуже ймовірно, опуститься ще нижче. І люди, які не можуть придбати стабілізатори напруги, ризикують лишитися без побутових приладів.
Уже сейчас начинается в частном порядке, в частном секторе сто восемьдесят напруга в сети.
Переплати дуже дорогі.
Буде сто п'ятдесят і сто шістдесят, так як у нас стоять блокировки, ну, ці блоки питання, ми ж бачимо, як, як з цим питанням трансформатори ваші міняються, не міняються, ваші послуги відповідно закону не надаються.
Учасник АТО Віталій Циганков, зачувши це, розходиться не на жарт і закликає зіпсовану техніку нести прямісінько до кабінетів, в яких сидять відповідальні за міське електрогосподарство.
Давайте так, всі чують, якщо у когось горить холодильник, телевізор, комп'ютер, ви його оплачуєте.
Прибори побутові.
Заведений народ виповідає свої кривди не лише місцевим чиновникам, але й незлим тихим словом поминає нинішнього власника Київобленерго Костянтина Григоришина.
Коли був американець, проблем не було ніколи. Тільки настав росіянин, все, капець, пішло вже. Давай предоплату на один місяць, потім на два. І так і пішло далі.
Єдиним результатом запеклих дебатів стає обіцянка енергетиків тимчасово не відключати від мережі тих підприємців, які хоч і не внесли передоплат, але принаймні не мають боргів за минулий період. Утім, такий мораторій діятиме лише до двадцять сьомого вересня, адже саме на цей день призначено черговий раунд перемовин, на який фастівські підприємці мають прийти вже зі своїм готовим варіантом типової угоди.
Друзі, згодні, так? Да?
дев'ять годин
Всі згодні чи ні? Збираємося двадцять сьомого числа.
У цей час у Фастівському відділенні Всеукраїнської асоціації юристів ретельно працюють над змістом цієї угоди, детально виписуючи кожен пункт. Ничик Аліна, фаховий юрист, вносить останні правки в документ. Переконана, що всі запропоновані зміни є цілком законними і повністю узгоджуються з правами споживачів. Ось тільки в успіх на місцевому рівні не надто вірить.
Взагалі, так що чесно, ставлю під сумнів, що це питання вирішиться саме на місцевому рівні. Я, як фаховий юрист, все ж таки раджу це вирішувати на більш глобальному і законодавчому рівні, тому що і в законі є зміни прописані, які відповідають типовому договору, але все ж таки будемо намагатися, щоб врегулювати це питання і на вищому рівні, і на рівні міста Фастова.
Не краща ситуація у стосунках з енергопостачальником і у представників новостворених об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Лариса Зарицька, директор О С Б Б, яка опікується будинком на вулиці Івана Мазепи, вісімнадцять, вже кілька тижнів поспіль не може укласти угоду стосовно постачання електроенергії, необхідної для роботи ліфтів і освітлення під'їздів.
То хтось у відпустці, то когось нема, то ми не можемо перетягнути номер лічильника з одного кабінету, називається так, в інший кабінет. То ми не можемо знайти цей номер лічильника. Вибачте, то це вони в нас ці лічильники, ми туди ще не лазили.
У Фастівському РЕМі нас запевнили, що перепади напруги у міській мережі не є настільки критичними, як про це кажуть злі язики. Ми вирішили, скориставшись звичайним побутовим тестером, перевірити, кому ж йняти віри. В одному з приміщень неподалік вечірнього ринку під'єднуємо прилад до джерела живлення, і на його моніторі блимає цифра двісті двадцять два, показник в межах допустимого. Але зі слів місцевих мешканців, так буває далеко не завжди. Хлопці, які займаються ремонтом електротехніки, запевняють, що бувають такі дні, що паяльна станція через недостатню напругу просто не вмикається.
Буває, що оборудовання навіть на паяльні станції паяльники не нагрівають.
А скільки, а скільки достатньо, щоб його нагріти?
двісті десять — двісті тридцять по параметрах.
Ба більше того, трапляється й таке, що навіть люмінесцентні лампочки ледве жевріють. Від нерівномірного розподілу сили струму потерпає і швейне ательє.
Вибивають дуже часто тумблера, тому що немає цієї напруги, не заводяться машинки, немає тої напруги, яку потрібно.
В одній з крамниць на Журавлівці напруга в розетці опускається до ста вісімдесяти семи вольт. Але найдивовижніше нас очікує далі, коли ми проводимо заміри в будинку, розташованому по сусідству з головним офісом енергетиків. Напруга довго стрибає, як навіжена, зрештою так і не осиливши вольтаж в двісті десять одиниць. А жмути обрізаного дроту, які безсило звисають на сусідніх стовпах, наштовхують на думку, що фастівському обивателю слід радіти хоча б вже тому, що бодай якісь електричні імпульси ще циркулюють по їхніх проводах та розетках.
У Фастові та районі на сьогодні нараховується понад три тисячі підприємців. У разі невиконання своїх вимог вони погрожують вдатися до більш радикальних кроків, яких саме поки не зізнаються, але кажуть, що кривдити себе не попустять нікому. Сергій Сіроманець, Богдан Сова, Достовірно.
Все, кина не будет. Электричество кончилось.